Тоскуют, предвидя беду.
They're worn down
Які зношуються,
for the first processing and is then brought up again further mastication.
а потім відригується і пережовується ще раз.
This second chewing can be done at leisure and in relative safety, for instead of having your head down to ground, you can now watching out for danger.
Цим другим пережовуванням можна зайнятися у вільний час і у відносній безпеці, оскільки того, щоб нахиляти голову, можна спокійно сидіти небезпеку.
The leaves then go back to treatment in a different of the stomach.
Потім рослини потрапляють на останню обробку в іншу камеру шлунку.
What nutriment is returned to fertilize the plants from which it came.
Всі речовини, що після цього повертаються в якості добрив у землю. Однак, коли дощі припиняються,
The rains stop, and the, the annual migration.
почалася щорічна.
Such yearly compulsions grip grazers all over the world.
Такі щорічні подорожі здійснюють травоїди в усьому світі.
In Alaska, caribou also to escape the worst privations of the Arctic winter.
На Алясці олені карібу теж повинні рухатися, щоб уникнути найсуворіших проявів арктичної зими.
But wherever
Куди б не травоїди, за ними невідступно рухаються їди.
they are
Лише з повітря можна оцінити увесь розмах цих надзвичайних щорічних переселень.
here, you get a real impression of the vast scale of these annual upheavals.
Every
Через розпечені рівнини і скуту тундру.
But what is the real reason?
Яка справжня причина цих?
Speed up the movements of the herds and a pattern appears.
Мігруючи, стада прямують певним маршрутом.
The wildebeest, for example, are following special trails in the grass.
Наприклад, антилопи гну рухаються за особливими слідами на траві.
But in fact, it varies in one particular component now know is essential for the survival of the wildebeest.
Однаковою. Однак вона відрізняється вмістом одного компонента, який, як ми дізналися, є суттєвим для виживання антилоп – фосфор.
The wildebeest are able to detect which patch of grass is rich in phosphorus and which is not.
Антилопи можуть визначити, яка ділянка трави багата на фосфор, а яка ні.
So they graze some plants and ignore others.
Тому вони одні рослини їдять, а інші ігнорують.
And they time their migration to arrive on the short
Вони підгадують свої міграції таким чином, трав'яні простори зростати багаті на фосфор трави.
But before long,
Однак невдовзі ці трави посохнуть.
although the wildebeest rob the grass of its leaves, they don't damage the stems, so the grass continues to sprout.
Хоча антилопи обскубують траву, вони не зачіпають її стеблин, тому вона продовжує рости.
A greater threat to its survival comes not from an animal, but another plant.
Найбільшою загрозою для її виживання є не тварина, а інша рослина.
Small.